Вітаю! До вашої уваги військові новини оборонної сфери України та світу за тиждень.
Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь найсвіжіші новини зі сходу країни, скільки мін знешкодили українські сапери в зоні АТО, де проходять психологічну підготовку мобілізовані та як допомагають нашим бійцям волонтери-ремонтники.
Президент України Петро Порошенко з робочим візитом відвідав Чернігівщину. Там, у військовому шпиталі, зустрівся з пораненими в АТО бійцями і за проявлені мужність та героїзм вручив їм державні нагороди.
На ваші плечі лягла, на плечі всіх побратимів, які зараз тут є, лягла найбільша відповідальність. Ніхто уявити собі не міг ще там півтора року тому, що нам доведеться зі зброєю в руках захищати батьківщину. Але ви це робили справжньо, геройськи, і я вас вітаю з цією високою державною нагородою. Мені дуже приємно, що такі воїни, як ви, міцно тримають прапор України достойно на горі. І разом ми обов'язково переможемо. І слава Україні! Героям слава! Спасибі вам.
Війна принесла чимало проблем громадянам, яких так чи інакше торкнулися бойові дії. Вислухати і допомогти. Любов Попова – мати чотирьох дітей, троє з них – офіцери. Та війна забрала у неї сина, який в армії не служив. Він був шахтарем і його мобілізували до війська.
Шахтеры воюют, воюют шахтеры наши не хуже других. Мы смотрим центральное телевидение, телевидение различных каналов. Но я, сколько у нас идет в стране война, я ни разу не видела, чтобы показали похороны, отдали честь погибшим шахтерам. А шахтеров у нас только с нашего объединения, только с нашего шахтоуправления, не со всего объединения где-то 700 человек призвано.
Жінка прийшла на особистий прийом до заступника міністра оборони. Коли проблеми не вирішувалися на місцевому рівні, звернулася до командування.
Ми отримали ваше звернення повністю, його розглянули. Вчора наказом міністра оборони вашому сину присвоєно військове звання капітан посмертно. Крім цього, підготовлені документи подані на розгляд президентом на нагородження ордену Богдана Хмельницького третього ступеня.
Заступник міністра оборони України Петро Мехет доручив перевірити діяльність військкомату, на який поскаржилася Любов Попова. Загалом під час прийому з особистих питань звернулося семеро громадян. По всіх скаргах наразі проводяться перевірки.
Коли мова йде про порятунок людського життя, дорога кожна хвилина. Не останню роль у цьому відіграє й добре оснащене авто. Саме такий автомобіль днями отримали у 184-му навчальному центрі Академії сухопутних військ, що на Львівщині. Швидка обладнана за останніми вимогами європейської медицини. І вже сьогодні вона буде на чергуванні на полігоні, де вправляються у військовій справі кілька тисяч відмобілізованих вояків.
Тут постійно на полігоні проходять навчання, проходять стрільби, проходять на танкодромі водіння важкої техніки, на автодромі автомобільної техніки. На стрільбищі стріляють постійно з всіх видів зброї. Артилеристи стріляють з важкої зброї, тому травматизм – це нікуди не дінешся від того, треба травмованих відвозити і чим скоріше.
Придбано цю медичну автівку в Бельгії завдяки небайдужим українцям, а саме місцевій діаспорі та українським капеланським організаціям.
Машина доволі динамічна, ось насправді, ну, на ній є зручно, вона є комфортна в кермуванні, ось, і це і справді, ну, на ній є дуже зручно їхати, швидко розвиває швидкість, так що, ну, думаю, що вона насправді буде добре служити.
Військові капелани виконали почесну місію щодо передачі швидкісного та комфортного медичного автомобіля та освятили машину на довгу службу у війську.
Досвід бойових дій на сході України доводить: без вміння знищувати ворожу бронетехніку не тільки на великих відстанях, але й у радіусі декількох десятків метрів не обійтися. І незамінними тут стають вогнемети. Компактні та легкі, вони є зручними для ведення бою в умовах міста. Цю зброю нині опановують мобілізовані бійці на Львівщині.
Сам вогнемет може собою замінити по силі свого взриву при попаданні в споруду, яка має обмежене, тобто фортифікаційний тип доти, дзоти, заміняє 152-мм снаряд.
Використовують вогнемети «Рись» і для створення димових завіс під час наступу чи оборони. Окрім вогнеметів, вчаться вправлятися військові і з ручними гранатометами. Але основну увагу в кожному підрозділі інструктори приділяють тактиці.
Процес довгий, кропіткий, тому на тактику йде стільки багато годин. Тактика і вогнева підготовка найбільше займають часу для підготовки вогнеметників. Спеціальна підготовка, тут досить швидко вони тут навчаться. А от само відпрацювати тактику і навчити їх точно стріляти, вибирати точки для прицілювання, вносити поправки в приціл, то от часу треба багато.
Бійці не приховують враження інтенсивністю тренувань та величезним досвідом командирів.
Настрій бойовий, бойовий. Хлопці всі згуртовані, от, всі хочуть більше займатися вогневою підготовкою, тактичною підготовкою. А зараз просто йде Загальна підготовка. От. І дуже розумно. До речі, хочу сказати, я дуже був вражений і приємно вражений нашим командиром роти.
Підготовка 4000 мобілізованих чоловіків триватиме більше місяця, і командири запевняють, за цей час встигнуть передати підлеглим основні вміння, які допоможуть їм у бою.
На Львівщині мобілізовані проходять психологічну підготовку. Досвід АТО показав, що не всі чоловіки готові до випробувань на війні, тому загартувати психіку бійців перед боєм неабияк важливо. Подібну смугу перешкод військові проходили й у мирний час. Нині ж такі тренування можуть врятувати життя. На полігоні все як під час бойових дій. Свист куль, гуркіт літаків, постійно лунають вибухи та крики, з'являються страх та адреналін. Неважливо, старший ти чи молодший, досвідчений чи новачок. Норми для всіх мобілізованих однакові.
Чуть-чуть важко, ну нічого. Не були дуже підготовлені, та як ми вже старші. Найважче це було на так би тарзанка. Ну, вона так психологічно, тому що не знаєш, чи перепригнеш.
Тарзанка. Це водна перешкода, яку придумали на дроті. І скільки я вже це бачу, вони, я не зможу, я замалий, чи я завеликий, і завжди оце. Кажу, можеш, можеш. Блин. І він нарешті припригає, і він чувствує такий ефект, і потім підходить і каже, дякую.
Смуга перешкод навчає діяти в команді, а також готує чоловіків до будь-яких ситуацій на війні.
Казали інструктори, чим більше візьмеш, тим довше жити будеш.
Кожен мобілізований пройде смугу багато разів. Як показала світова практика, завдяки таким заняттям вдається суттєво зменшити кількість людських втрат, а також уникнути паніки та розгубленості на полі бою.
Наші сапери змушені розміновувати от такі місця, куди під час атаки сепаратисти нанесли вогневий удар. І тут був склад з боєприпасами, як ви бачите. Тобто вони збирають ті боєприпаси, які є видні, а для того, щоб знайти снаряди, що під землею або десь сховані, сюди викликали собаку мінно-розшукову.
Жителів села Луганське на Донеччині кожного ранку попереджають, з якої по яку годину будуть проводитись підривні роботи. У цей час їм радять не виходити з приміщень та триматися подалі від вікон.
Тут було знешкоджено більше тисячі різного роду снарядів, різного калібру, різних боєприпасів, починаючи від артилерійської зброї 152-го калібру, 122-го мінометних мін 120-го калібру.
В квадраті 300 на 300 метрів розкидано багато гранат, боєприпасів та мін. 80% снарядів з пошкодженими підривниками і непридатні для подальшого використання. Коли ходиш в таких місцях, потрібно дуже уважно дивитися під ноги, І бути обережним. Ось, наприклад, шматок кумулятивного снаряду, він не начебто підірваний, але, як сказали сапери, він дуже небезпечний. Їх складають в яму, щоб під час підриву осколки менше розліталися. Військові рухаються дуже обережно та повільно, тому що, наприклад, 152-мм снаряди важать 35-40 кг, тож носити їх досить непросто. Тут, за оцінкою саперів, вони виконали 60% роботи, але на Донбасі ще безліч смертельно небезпечних місць.
Як правило, в предмети маскуються саморобні вибухові пристрої. Вони маскуються в предмети народного споживання місцевого населення, тобто в каністри, в чайники, в ті ж самі вогнегасники.
Але цивільні люди, незважаючи на попередження, інколи поводять себе досить легковажно.
Один з місцевих сьогодні розповідав, що його знайомий знайшов під гранату запал з рогем. І в якості брілка повісив собі на ключі за чеку гранати. І потім в якийсь неслушний час та чека видірнулася, і його цей володар цього брілка, так званого, отримав серйозні травми.
Учасникам антитерористичної операції з осколковими щелепно-лицевими пораненнями зубні протези встановлюють безкоштовно. Таку практику започаткували військові лікарі-стоматологи в Одесі. Олена Кулібаба розповідає, ці поранення є дуже специфічними. Людина відчуває не лише дискомфорт, це негативно впливає і на психіку.
Как только мы начали получать таких раненых, как только начали оперировать их, и как только начали понимать о том, что проблема восстановления и реабилитации данных раненых будет существовать, мы стали думать о том, что те наши первичные операции, которые мы делаем при их поступлении, это не все, что мы должны для них сделать.
Військові лікарі-стоматологи провели вже сотню операцій із відновлення щелеп. Наразі протезування зубів. Допомогти повернути поранених бійців до повноцінного життя взялися і лікарі-волонтери.
В том году мы проводили протезирование съемными и несъемными протезами. В этом году родилась идея привлечь волонтеров, специалистов, стоматологов для проведения уже, так сказать, самыми современными методами, это дентальная имплантация. Вот. Опять же, это радует, что наши коллеги услышали, ответили.
Ну, я думаю, что каждый человек должен помочь своей стране. Кто-то стоит на переднем фронте, мы в тылу, мы должны это делать.
Одеські лікарі закликають усіх стоматологів приєднатися до благодійної акції, адже впевнені, якщо нині кожен спеціаліст віддано працюватиме на своєму фронті, перемога обов'язково буде за нами.
За останній рік у воїнів АТО з'явилося багато цивільних автомобілів. Військові ремонтні бази до їх обслуговування не пристосовані, тому зараз їдемо на СТО, які безкоштовно допомагають захисникам України.
Ці екземпляри виконали свою місію на європейських дорогах, але українські волонтери відкрили їм друге дихання та перегнали на Східний фронт. Вже у зоні АТО з їх ремонтом допомагають не лише активісти, а й цілі станції технічного обслуговування. Деякі з них під час окупації сепаратисти нещадно експлуатували та розкрадали.
Была попытка захвата, машины более или менее были вывезены. Война закончилась, на этом СТО в больших количествах ремонтировались, даже бронетехника, даже вот УАЗики, это я вообще не говорю.
СТО пана Юрія транспорт захисників приймає на обслуговування в першу чергу. Тут переважно спеціалізуються на ремонті електрообладнання, але за потреби готові допомогти і щодо інших несправностей.
Помогали 25-й бригаде, когда они стояли здесь на блокпостах между Славянском, Краматорском и на Малиновке. Помогаем батальон «Горынь», который стоял у нас, 81-я бригада, которая в Дружковке стоят. Вот. Ну и кроме них много кому. Милиция приезжает и СБУшники. Ну, в общем, всем.
Автомобіль старше 10 років та пробігом за 200 тисяч кілометрів може підвести будь-якої миті. Ситуацію загострює ще й неякісне пальне, розбиті технікою та мінливою погодою дороги Донбасу і, звісно, збройний опір бойовиків. Днями джип наших бійців потрапив під обстріл. Аби вижити, вони змушені були спрямувати його у кювет. В результаті пошкодження з двигуна витекло усе масло, але він продовжував працювати, поки остаточно не заклинив. Аби оперативно відремонтувати його, довелося йти на вельми ризиковані кроки.
Машине понадобилось ремонт головки. В Краматорске сделать ее, как было затруднительно. Коленвал и головку переправили в Горловку, сделали. Также <laughs> нелегально переправили назад. Сейчас ставится прокладка, машина завтра уже должна быть на ходу.
Автомобільний бізнес на Донбасі, як і в інших регіонах України, переживає складні часи. Дороге пальне та запчастини змушують автомобілістів заїжджати на СТО у крайніх випадках. Єдина категорія клієнтів, на яких байдужі ремонтники не збираються заробляти – захисники України.
Солдат Олександр Лисенко – один із тих, хто героїчно захищав Дебальцеве від російських окупантів. У той час, коли нормандська четвірка домовлялась про мир, підрозділ Олександра вже обстрілювали з мінометів та артилерії.
А після мінських домовленостей так вже було взагалі інтересно. Тобто не було такого дня, або навіть такого полдня, щоб в нас була тишина.
Учасник бойових дій розповідає, що в Дебальцевому гаряче стало ще 19 січня. Їхні позиції поливали вогнем, але боєць вірив, що перемога буде за українськими військовими.
Та можна було це Дебальцево зрівняти з землею, блін. Тільки не сепаратисти його сравняли градами в течение місяця, А наші могли їх відбити атаку. Вони стояли вокруг Дебальцева.
Під час виведення колона військових потрапила під обстріл. У причеп КАМАЗу, в якому перебували бійці, влучив снаряд.
У нас там чоловік 15 десь їхало. Випригували на ходу з КАМАЗа. Вона не в кабіну влетіла, а прямо, ну, в прицеп туди. Тобто водитель і хто сидів, пасажир, випригнули, КАМАЗ на скорості неконтрольовано їхав. Ну, тобто кілометрів так десь 50 точно їхав. Ну, ми на ходу вискакували в спорядженні із КАМАЗа, блін, горіли там.
Після цього працював ворожий снайпер. Хлопці були поранені, але їм вдалося відійти та дістатися до місця призначення. Про ті події Олександр згадує неохоче.
Ми виходили, ну, ходили на усилення до 101-ї бригади. Був один тепловізор, і половину денег на той тепловізор були там в парня, в якого він був, а половину волонтери допомогли. Тобто самий простенький дешевий тепловізор, блін, тобто там 15 метрів він бачить, ну, тобто в нього можна було бачити, не більше того.
А російські безпілотники кожного дня кружляли над українськими позиціями і передавали координати ворожим артилерійським розрахункам.
Безпілотників, да, особливо в ясну погоду, і по три, і по два пролітали, ну, то есть в течение потім 2 часов після того, як безпілотники літали, починався артобстріл. Протидіяли, питалися їх збивати, але достати їх нереально. Тобто вони на такій висоті, що наші не ЗУшки, не, ну, то есть нічого.
Довіри не було і до тих жителів Дебальцевого, хто підтримував російську армію, а подекуди і активно їй допомагав.
40 навіть на 60, що 60 за нами, 40 проти нас було, а то навіть наоборот. Тобто люди там не особо хотіли бачити українську армію. Тобто, навіть те саме, як говорили, ну, тобто, у глаза улибаються, поза глаза цей, подкидали маяки корректировщикам на артилерію.
Дивує Олександра і російська пропаганда, яка чи не щодня розповідає про іноземних найманців в лавах української армії.
Таких от легенд, як розказують, що там у нас і африканці служать, і нам там якесь вооруження дають, нічого подобного. Тобто автомат Калашникова.
Рани вже зажили. Сьогодні Олександр відпочиває та налаштовується на нову ротацію, яка, ймовірно, відбудеться за 3 місяці.
Тому що якщо не ми туди пойдемо, то вони прийдуть сюди, правильно?
Напевно, продюсери Comedy Club і клубу веселих та кмітливих стоять у черзі за авторами кремлівської пропаганди, тому що на деякі їх меседжі дивитись без сміху неможливо. Тому для вас до 1 квітня їх добірка.
Те бандеровцы, что перешли от слов к делу, это уже каратели. Следующее слово. Еще один, увы, совсем не веселый неологизм Майдана. Каратели причастны к бомбежкам, расстрелам, казням, убийствам мирных жителей.
И прилетают снаряды тяжелой артиллерии, систем залпового огня, град, ураган. А помимо всего прочего, именно в этом дворе были найдены следы от фосфорных снарядов. Доказательства вы увидите прямо сейчас.
Едет БТР по улице, на нем танцуют пьяные негры и на тебя автоматы наставляют. Ай, флаг им в руки. Хай валят.
Мы их сюда не звали.
Сами же солдаты говорили, что спасибо, что мы вас не расстреляли. Нам дана команда всех уничтожать. Тоже задавали им вопросы местные жители. Ну зачем, почему вы, за что вы воюете? Нам пообещали клаптик земли и два раба.
В Краматорске там есть блокпост, который просто невозможно проехать даже гражданскому населению. У стариков отбирают десяток яиц. Женщину 47 лет, эпилептический припадок случился во время изнасилования на этом блокпосту.
Последние данные свидетельствуют о том, что киевские фашисты окончательно потеряли человеческий облик, приступив к формированию так называемых детских армий. Я напомню, детские армии создавались наиболее людоедскими диктаторскими режимами, например, в Африке.
Он вспомнил, как солдаты сделали ему укол, как закружилась голова, как он ехал почти 50 километров на велосипеде к ополченцам. Роман Игонин о том, почему Стас остался здесь, защитниками Донбасса, и почему не вернулся туда, где держат его отца с матерью.
Обычная запорожская школа номер 106. Детям, маленьким деткам в третьем-четвертом классе учителя предлагают на уроки природоведения кормить синичек, потому что они желто-синие, украинские птицы, и всячески избегать поддержки, а еще лучше охотиться на снегирей.
По школам Украины в приказном порядке пошло требование согреть солдатов АТО. Как? Кровь российских младенцев. Это сок такой они наливают.
Російськомовних малюків. Ось ви готуєте?
Ні. Ми їх в банки, от бачите, то їхні запчастинки поки що лежать, то. Але то на потім, поки що ми свіжих сепарів. Бачите, дивіться, вуха плавають їхні. Бачите? От, то їхні вушка плавають.
Украина чуть не плачет, и в глазах давно печаль, а Майдан все скачет, скачет, кто не скачет, тот москаль.
У нас в студии был Никита Берлизов, гражданин Украины, который не собирается принимать участие в братоубийственной войне и уехал от объявленной Киевом мобилизации в Россию.
А на сьогодні це все. Бережіть себе, підтримуйте захисників України. Побачимось наступного тижня.
Ой, кувала зозулечка, та й не засинала молодая дівчинонька, хлопця проводжала. Сестро моя, зозуленько, чом так мало куєш молодого козаченька, чом не порятуєш?
Молилася, промовляла, сльози витирала, в дальній путь перехрестила і тихо сказала: тобі моя душа оберегами, тобі твоя земля оберегами, тобі моя любов оберегами, оберегами, тобі моя душа оберегами, тобі твоя земля оберегами, тобі моя любов оберегами, оберегами. Вітре вільний, вітре буйний, трави в полі косиш, чом від мого миленького вістей не приносиш? Небо птаха вберігає, ліс хоронить звіра, а молодому ж козаченьку лишень моя віра. Молодому ж козаченьку лишень моя віра. Я попрошу сонце й хвилі, я вогню попрошу, на я гіркими сльозами землі та й не зрошу, на я гіркими сльозами землі та й не зрошу. Тобі моя душа оберегами, тобі твоя земля оберегами, тобі моя любов оберегами, оберегами, тобі моя душа оберегами, тобі твоя Земля оберегами, тобі моя любов оберегами, оберегами, тобі моя душа оберегами, тобі твоя земля оберегами, тобі моя любов оберегами, оберегами, тобі моя душа оберегами, тобі твоя земля оберегами, тобі моя любов оберегами, оберегами, тобі моя душа, тобі моя душа, тобі твоя земля, тобі твоя земля, тобі моя любов, тобі моя любов, оберегами, тобі моя любов оберегами, оберегами.